У Житомирі сімейні лікарі видають пацієнтам йодид калію.
Це на той випадок, якщо буде радіоактивна волна і буде сповіщення ДСНС, що є угроза, значить, облучення.
Печі-буржуйки для військовослужбовців виготовляють працівники комунальних підприємств Житомира.
Щоб добра була тяга і щоб хлопцям було тепло. Ну так робимо, можна щось поставити, нагріти чи висушити. Вже як хлопці там кажуть, можемо сушилочки робити.
Жителі Вільшанської громади зібрали гуманітарну допомогу для мешканців Ізюма.
Велике спасибо громаді Житомирщини за допомогу нашим односельчанам, нашим людям. Велике спасибі, всім доброго здоров'я.
Калій йодид безкоштовно видають пацієнтам в Житомирі сімейні лікарі. Препарат можуть отримати люди до 40 років.
Скільки вам років? 40. Да. В мене є таблеточки калію йодид. Це на той випадок, якщо буде радіоактивна волна і буде сповіщення ДСНС, що є угроза, значить, облучення. Значить, ця таблеточка йде, значить, з моменту сповіщення до 6 годин, одна таблетка для того, щоб зберегти вашу щитоподібну залозу. Людина звертається, запитую, скільки років, проводжу інструктаж, значить, опитую на наявність хвороб щитоподібної залози, це дуже обов'язково. От, і видаю таблеточку.
Ті, які люди зверталися до 40 років, молоді. От, когось викликали, хтось приходив на прийом, по одній таблетці видали цей препарат.
Людина безпосередньо може отримати препарат калій-йод у свого сімейного лікаря, з яким підписана декларація. Прийшовши до нього на прийом, лікар може запропонувати, людина може виявити бажання його отримати, і лікар в той же самий час вам видасть з відповідними підписами цієї людини, що вона його дійсно отримала, і розкаже, як його правильно приймати.
Станом на вересень у Житомирі сімейні лікарі видали людям більше 8 тисяч таблеток.
Мені сказали, що 44 роки, мені вже не потрібно.
До сімейного лікаря не зверталася за калію йодидом.
А зараз я не розумію, треба він мені чи ні.
Згідно рекомендацій МОЗ, калій-йод необхідно приймати людям до 40 років, тому що більше 40 років препарат можливо чинити більш негативні наслідки мати в своєму прийомі, ніж позитивні впливи.
Галина Перчик каже, що таблетку калій йодид не можна пити для профілактики, а лише у випадку оголошення радіаційної небезпеки.
В препараті Калій йод йдуть міліграми, це в рази дуже велика максимальна доза препарата, яка блокує майже на добу щитовидну залозу для всмоктування будь-якого йоду, не тільки радіоактивного, а будь-якого. Якщо людина буде приймати цей йод зараз без оголошення, ну дай Бог, щоб такого і не було, оголошення радіоактивної аварії, то це може призвести до дуже поганих наслідків в подальшому в її здоров'ї.
Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Від 1 жовтня виплати субсидій та пільг проводитимуть у відділеннях Пенсійного фонду України, а не соціального захисту.
Для пересічних громадян, які отримують ці пільги від держави, абсолютно порядок не змінюється. Їм не потрібно повторно звертатися в органи пенсійного фонду, тому що особові справи будуть в встановленому порядку передані органам пенсійного фонду.
До 1 грудня триватиме перехідний період, тому прийом громадян і оформлення документів здійснюватимуть працівники органів соціального захисту. Ірина Павловська прийшла оформлювати субсидію. Після 1 жовтня приходити до пенсійного фонду для переоформлення документів жінці не потрібно.
Якщо так буде автоматично, то це дуже добре для нашої категорії людей. Да, я думаю, для всіх, для тих, у кого дітки маленькі, теж це дуже було б добре.
Від 1 грудня оформити субсидію громадяни зможуть не тільки у відділеннях пенсійного фонду.
Територіальні громади, ЦНАПи і уповноважені органи соцзахисту будуть продовжувати прийом субсидій. Тобто людина, якій доцільніше і ближче звернутися за подачею документів, наприклад, в старостат, в територіальну громаду чи в ЦНАП, їй не обов'язково звертатися в органи пенсійного фонду.
Повторно громадянам потрібно звернутися до кінця листопада до органів соцзахисту, а з 1 грудня до відділень пенсійного фонду у таких випадках.
Наприклад, зміна складу сім'ї, дороговартісна купівля, там, придбання житла, ну і таке інше. Коли люди мають повідомити про ці зміни, воно буде впливати на призначення або на розмір житлової субсидії.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
Печі-буржуйки для військовослужбовців почали виготовляти працівники комунальних підприємств Житомира. Як сировину використовують газові балони та металеві труби. Буржуйки зварюють декількох видів.
Щоб вона не диміла, щоб була ціла і щоб добра була тяга, і щоб хлопцям було тепло. Ну так робимо, можна щось поставити, нагріти чи висушити. Вже як хлопці там кажуть, можемо сушилочки робити.
Такі буржуйки опалюватимуть великі окопи та військові намети. Пічка із товстостінних труб тримає тепло до 6-7 годин.
За рахунок тут, що заливається вода, людям буде використовуватись Помімо того, що вона гріє приміщення, обогріває людей, ще гріється вода для помивки, для постірки, для такого. Це свого роду бойлер такий. Наварюється ще каркас спеціальний по наружі, щоб можна було повісити якісь речі, посушити, воно видвигається, така спеціальна штука.
На цьому підприємстві виготовляють пічки-буржуйки декількох видів, залежно від їх призначення. При зварюванні використовують труби різних діаметрів.
Сировину ми використовуємо свою, та що беушна, ті, що вже матеріали, які не можна використати безпосередньо в технології, ми їх випускаємо, як не є, як кажуть, вторсир'йо. Ми виготовили вже близько 30 таких буржуйок.
Житомирська міська рада отримала замовлення від військових у найкоротші терміни виготовити 500 таких буржуйок. Для виконання завдання підключили комунальні підприємства міста, професійно-технічні ліцеї та волонтерів.
Нам ці буржуйки просто будуть потрібні. Потрібні хлопцям на передовій, потрібні нашим ТРО, яка охороняє в тому числі білоруські кордони. І потрібно на блокпостах, і резерв буде ще в місті створений.
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, першу партію буржуйок для опалення військовослужбовців цього тижня відвезли на передову. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Олексій Черко. Новини на Суспільному. В Вільшанській громаді Житомирщини правоохоронці задокументували ще один воєнний злочин Російської Федерації. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Нацполіції області Алла Ващенко.
У лісовому кварталі між селами Мелені та Чуповичами було виявлено ракету, що потрапила туди найімовірніше внаслідок ворожих обстрілів, що відбувалися у попередні місяці. На даний час відомо, що уламки виявив працівник Коростенського лісгоспу, про що й повідомив до поліції. На місце виїхали працівники слідчо-оперативної групи Коростенського райуправління та фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Вибухотехніки поліції прийняли рішення про знищення небезпечного предмета після документування усієї необхідної інформації. На даний час за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Загалом же станом на 27 вересня поліцейські розпочали 1067 кримінальних проваджень за фактами вчинення воєнних злочинів на території Житомирщини. У 690 випадках йдеться про посягання на територіальну цілісність або недоторканність України. Ще майже 300 випадків стосуються порушення законів і звичаїв війни, і 74 факти – це колабораційна діяльність.
Більше 40 квадратних кілометрів або понад 30 населених пунктів у Малинській громаді обстріляли російські військові за період повномасштабної війни. Про це розповів малинський міський голова Олександр Сітайло. Як відбувається розмінування територій – далі.
На сьогоднішній день наші служби ДСНС відповідно провела певні роботи та заходи стосовно розмінування даних територій, і з певністю можу сказати, що на території населених пунктів рухатись сьогодні безпечно, але, на жаль, за межами населених пунктів, відповідно, в лісах є ще певна загроза, тому що розмінування воно не проходило суцільно, воно проходило візуальне обстеження і таким чином максимально намагалися швидко, якісно провести ці роботи. Разом з тим, наші рятувальники вилучили близько 3,5 тонн вибухових речовин, пристроїв, снарядів, які були відповідно знищені згідно порядку.
Від 60 до 70 гривень за десяток – така нині ціна на домашні яйця на Житомирському житньому ринку. Десяток яєць із птахофабрик коштує від 45 до 57 гривень. В середньому ціна зросла на 15-20 гривень порівняно із серпнем цього року. Валентина продає домашні яйця, каже, що попит не зменшився, попри те, що ціна зросла.
Кури не бачать світа Божого, а домашні яйця ходять поволі, вони їдять все, що треба, і вони вкусніші набагато. Хімії мало дають люди, тому що це бурячок, картопля, все дають своє і пшеничку. Зараз всі вирощують, так що свої домашні яйця набагато краще.
По чому яйця ваші?
65. Ну, я в прошлому году в цій порі продавала по 50. Тому що, видно, геть усе дорогше, то й це дорогше, да і все. І в магазині, і на базарі, куди подивись, все дорого.
Як прийдеться, то куплю в магазині, але більше купляю все домашнє, тому що це все без хімії. Ну і якби така ситуація зараз в країні, що хочеться підтримати людей.
Ціна на яйця із птахофабрик нижча.
Київська птахофабрика, Вінниця, Вінницю хорошо беруть. Так що таке. Як брали, так і беруть.
Я знаю, що це провірене яйце, що там немає ніякої цієї сальмонели, нічого немає. Це провірене яйце, воно прийшло, вон стоїть печатка на ньому, все як треба. А там стоять, <laughs> вибачте мене, де, в якому воно, що в условіях, як те яйце там, і скільки воно хранилось там у тієї людини, я ж теж не знаю. А тут, ну, будемо говорити, впевнений собі, все. І в товарі.
Про причини зростання ціни на курячі яйця розповідає експерт з економічних питань Олег Пензин.
Відкрився експорт, поїхали, і давайте будемо відверті, зменшилася загальна пропозиція яєць. Трошки вирізали поголів'я, дорожчим реально стало утримання, тому що 70% вартості яйця – це комбікорм.
Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза сильно пішла в ціні зараз. Тому оце все до деякої міри провокує ріст цін на яйця.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Більше 35 тонн гуманітарної допомоги для жителів Ізюма, що на Харківщині, передали жителі Вільшанської громади. Менше ніж за добу люди зібрали 20 тонн картоплі, 4 тонни інших овочів та 350 ящиків теплих речей.
Зібралися старости. Я запитав, чи вони підтримують таку ідею. Однозначно сказали так. Повідомили жителів, що зранку буде збір до 12 години дня, бо машину будемо загружати так, щоб на вечір машина виїхала в дорогу.
Вантажний автомобіль із плакатом «Одна країна від громади до громади» проїхав 642 кілометри. В Ізюмі його зустріли більше 100 місцевих жителів.
Люди стояли в черзі, що не можна, ну, в звичайних чергах ми бачимо там і лайки, і всяке різне, а це чемно стояли у черзі і брали рівно те, і рівно стільки, скільки потрібно на теперішній час, через те, що вони розуміли, що таких, як вони, багато, і якби щоб вистачило принаймні хоча б кожному, ну, певній кількості.
Велике спасибо громаді Житомирщини за допомогу нашим односельчанам, нашим людям. Велике спасибі, всім доброго здоров'я і удачі. Мирного неба всім над головою і головне здоров'ячка. Спасибо, велике спасибо від нашої громади Ізюмської.
Сергій Косюченко, Людмила Семенюк. Новини на Суспільному.
28 вересня у Житомирі буде хмарно. У другій половині дня йтиме дощ. Температура повітря від 10 до 18 градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Удень і ввечері дощ. Температура від плюс 9 вночі до 16 вдень. У Коростені буде хмарно з дощем. Температура повітря протягом доби від 8 до 16 градусів. У Малині очікується хмарна погода. Йтиме дощ. Температура від 9 до 17 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Дощитиме. Температура повітря від 8 вночі до плюс 15 вдень. У Олевську очікується хмарна погода. У другій половині дня йтиме дощ. Температура від 8 до 14 градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.